Добрий день, малята! Запрошую вас у подорож у зимовий ліс, щоб подивитися, як живуть дерева взимку. Узимку рослини перебувають у спокої, сплять. Вони живі, але не ростуть, бо немає тепла. Корінь і стовбур дерева не працює, і вода по рослинах не рухається. Дерева стоять без листя, але на них залишаються плоди, що дуже подобається пташкам. Ялинки і сосни залишаються взимку зеленими, у них дозріває насіння в шишках. Давайте з вами спробуємо впізнати дерево за допомогою загадок. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Впізнали? Як називається це дерево? Горобина. Батько синів тисячі має, кожному шапочку справляє. Як називається це дерево? Це дуб. Його легко впізнати, бо в нього товстий стовбур. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Так, це берізка. Її теж легко впізнати, бо в неї білий стовбур. Як дерево називається, що влітку в білий пух одягається? Так, це тополя. Її теж легко впізнати, бо в неї всі гілочки тягнуться до сонечка і схожа вона на свічку.
Сніг її не лякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Так, це ялинка. Її теж дуже легко впізнати. Це дерево сосна, в неї теж замість листя голочки, і тому вона стоїть зелена. А як називається це дерево? Так, це кущ, це не дерево, бо немає стовбура. Наша подорож скінчилася. До побачення!